Собі несеш, ти в строю, ти не підведеш. Ти тримайся, тримайся, брат, пам'ятай, ти солдат, страх накриє наших ворогів.
Дорогі захисники, захисниці, величні наші воїни світла, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножиш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Мати одна, батьківщина одна, за полеглих побратимів вип'ю я до дна. Подивлюсь на схід, мовчки закурю.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовності відчуттям патріотизму і поваги до Вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили красиву, вільну й єдину, незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі будем жити в мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Вітають тебе тополька і калина, і синє озерце, й тендітний ручай. Зі святом і з Днем Збройних сил України. Ти свято це воїне гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно. Зустрічай, як за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь. Я зичу тобі не знати й втому, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!